За неявку Т Ц К зможуть стягнути майно протягом року. Як ви ставитеся до цього?
Ну, це неправильно.
Я вважаю, що це неправильно.
Це не є правильно.
Якийсь безпреділ можна назвати. Ну як? В людини можуть бути різні причини, хвороба, ще щось. Типу, якби ставлять перед вибором, або ти йдеш в армію, або забираємо майно. Ну так, ну це, ну я рахую, це неправильно.
Я вважаю, що це, якщо є такий закон, е, і вони працюють дійсно по закону, що забирають майно, е, не, не все майно, а хоча б там, ну, якусь частину, меншу частину, так, щоб просто людина відчула, що вона дійсно е, має підкорятися закону.
Я вважаю, що це не є правильно, тому що кожне майно це є е, не тільки однієї конкретної людини, це може бути надбання цілої сім'ї. І якщо це, наприклад, забирають будинок, де жила ціла сім'я, але вона прописана на якогось конкретного військового, це відповідно залишається без цього будинку ціла сім'я.
Я притримуюся думки, що краще обійтися штрафом.